Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні я в магазині Аврора. Запрошую вас на огляд акційних новинок. Акції діятимуть до десятого серпня. Дякую, що дивитесь. Усім приємного перегляду. Папір офісний п'ятсот аркушів сто п'ятдесят дев'ять. Дошка для прасування білизни шістсот сорок дев'ять. Розмір сто чотири сантиметри на тридцять. Набір іграшковий для гри в піску чотириста дев'яносто дев'ять, двадцять один предмет. Шльопанці чоловічі сто дев'яносто дев'ять. Для дівчинки чорні в краплинку сто дев'яносто дев'ять. Є ще ось такі за сто сімдесят дев'ять, а сто дев'ять темно-сині відкриті Ева. Котик візок для покупок двісті сорок дев'ять. п'ятсот дев'яносто дев'ять машинка іграшкова самоскид. Рюкзак шкільний двісті сорок сім гривень, з котиком двісті дев'яносто дев'ять. Має ще пенал. М'який пенал на блискавці сто дев'ятнадцять зайчик. Іграшка м'яка двісті дев'яносто дев'ять жирафа та корівка. Гном садовий триста дев'яносто дев'ять менший ось такий і є за чотириста дев'яносто дев'ять, ось там не можу його вам показати. Світильник садовий дев'яносто дев'ять. Подушка сто двадцять на сорок п'ять для крісла садова чотириста дев'яносто дев'ять. Мішок спальний шістсот дев'яносто дев'ять оливковий, є бордовий за п'ятсот сорок дев'ять, сто дев'яносто на сімдесят два сантиметри. Пилосос ручний дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Лампа кемпінгова сто сорок дев'ять підвісна. Світильник садовий гном сто дев'яносто дев'ять. Пластиковий садовий двісті сімдесят дев'ять, білий та зелений і ось такий за сто сорок дев'ять. Лампа на прищіпці гнучка, зарядка від павербанку, потужність три вати, ціна дев'яносто дев'ять. По сто дев'яносто дев'ять лампи на прищіпці, торшер двісті сорок дев'ять акумуляторний. шістсот дев'яносто дев'ять лампа з бездротовою зарядкою. Луно з пультом ю ес бі двісті сімдесят дев'ять. тридцять чотири лампочка шестиватна, світлодіодна аварійна п'ятдесят дев'ять дев'ятиватна.
сто двадцять дев'ять світильник L E D музичний U S B, ось такий сто дев'яносто дев'ять. Садовий світильник сімдесят сім. Лампа гнучка акумуляторна двісті дев'яносто дев'ять з підставкою для телефону. L E D-підсвітка, лампа біла триста сорок дев'ять акумуляторна, двісті сімдесят дев'ять спіральна, L E D-підсвітка. Ліхтарик лампочка на батарейках шістдесят дев'ять зі шнурком. Набір світильників три штуки з пультом двісті сорок дев'ять. Світлодіодний світильник круглий сто дев'яносто дев'ять. Лампа Луно на підставці сто сімдесят дев'ять. Паркан садовий дев'яносто дев'ять. Шампур металевий плоский чотирнадцять. Букет штучних квітів соняшник сто дев'ятнадцять і лимони гілочка за сто сорок дев'ять. Вазон для квітів пластиковий триста дев'яносто дев'ять. Відро шістдесят дев'ять дванадцятилітрове. сто дев'яносто дев'ять шланг для поливу плоский. Розпилювачі дві штуки сто сорок дев'ять. шістдесят дев'ять миска пластикова дев'ятилітрова, таз п'ятдесят дев'ять десятилітровий. Окуляри дитячі в пластиковій оправі по двадцять дев'ять. Іміджеві дев'яносто дев'ять, червоні та чорні. Вентилятор чотириста дев'яносто дев'ять настільний, двісті сімдесят дев'ять ось такий. Колонка портативна з кріпленням триста сорок дев'ять. Килимок для комп'ютерної миші сто шістдесят дев'ять. Підставка для телефону Астронавт тридцять дев'ять. Клавіатура п'ятсот дев'яносто дев'ять триколірна. Клавіатура з підсвіткою триста дев'яносто дев'ять прозора. Підставка вентилятор під ноутбук двісті сорок дев'ять. Штатив для телефону тринога, телескопічна ручка сто сорок дев'ять. Трекер чотири в одному сто двадцять дев'ять. Смарт-годинник сімсот дев'яносто дев'ять спортивний, є за п'ятсот дев'яносто дев'ять наручний. Медіаплеєр чорний дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Навушники вакуумні в коробці три кольори дев'яносто дев'ять. сто двадцять дев'ять. Підставка металева під телефон шістдесят чотири. Підставка для ноутбука розкладна сорок дев'ять.
Чохол накладка для телефону шістдесят дев'ять, папка для праці вісімдесят чотири, папка для зошитів тридцять дев'ять, щоденники по дев'яносто дев'ять кайт, всередині без малюнків, зошит словник сорок дев'ять, вісімдесят вісім гривень, блокнот екошкіра дев'яносто шість аркушів, Гарфілд сімдесят сім, шістдесят чотири аркуші. Ось такі маленькі, дівчинка з принтом п'ятдесят п'ять, сто дев'ять, квіти на спіралі. З об'ємною іграшкою сто дев'ятнадцять, шістдесят чотири аркуші. Текстильна обкладинка на зав'язках сто шістдесят дев'ять, червоний з ручкою сто дев'яносто дев'ять, ось такі по сто сорок гривень, шістдесят чотири аркуші з наліпками. На спіралі вісімдесят вісім гривень. Дошка пластикова та стеки для ліплення двадцять дві гривні. Щітка для тварин для вичісування шерсті два в одному дев'яносто дев'ять. Іграшка для собак шістдесят чотири гривні. Шампунь для собак сорок дев'ять, двісті п'ятдесят мілілітрів. Засіб проти запахів та плям сімдесят чотири гривні. Іграшка м'яка сто вісімдесят дев'ять для собак пляшка. Нашийник протипаразитний сорок чотири гривні. Іграшка сто сорок дев'ять для собак. Корм для папуг сорок дев'ять. Для хом'яків тридцять дев'ять, вага пів кілограма. Для шиншил сорок дев'ять та для папуг сорок чотири гривні. Снеки для котів з качкою сорок чотири, тридцять п'ять грамів. Корм мяу десять, вага вісімдесят п'ять грамів, є ще по дванадцять. п'ятдесят дев'ять для котиків з яловичиною триста грамів упаковка. Для дорослих котів також п'ятдесят дев'ять. Іграшка для котиків сорок дев'ять. Тунель іграшковий для котика сто тридцять дев'ять. Шлея та повідець для собак сто сорок. Нашийник для собак дев'ятнадцять. Дряпка для котиків квітка двісті сорок дев'ять з іграшкою. М'ясна миска десять. Панкіт одинадцять. Вага вісімдесят п'ять грамів, мяу десять. Таблетки для котів та собак Празі Стоп дев'яносто шість гривень десять штук. На цьому все. Усім дякую за огляд, гарного та спокійного дня, вдалих покупок!